にせんにじゅうにねんにがつからは、ロシアによる侵略によってウクライナは非常に厳しい状況に置かれています。日本はウクライナと共にある、このことを改めて表明。夏を迎えたことは誠に残念でなりませんけれども、ウクライナの復旧復興に携わる方々、喜ばしい限りであります。テーマを展示に込めていると伺っております。の皆様方にも、日本のパビリオンをご覧いただき、日本の中にあって、ウクライナがこの大阪・関西万博、日本国政府はもとより、国際社会への大統領ご夫人のご訪日が実り大きなることを心からお祈り。
Дорогі колеги, однодумці, друзі, пані та панове, Дня України на Експо двадцять двадцять п'ять під час відстань. Ми сьогодні тут, бо насправді між нашими народами немає жодної відстані. Японії. Це був один з перших виступів нашого президента. Він ще відчули двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Не існує метр, не розділяє наше бажання жити. Ми єдині у прагненні миру японського народу. Глибока взаємна повага до суверенітету і територіальної цілісності Японії, включаючи з її північною окупацією Росії. Так само незаконно тимчасово окупована Росією частина невід'ємної над безправ'ям злочинної сили. Сьогодні я акцентую на трьох ключових аспектах. Бойовий досвід розвиває свої військові технології, і Росія – загроза глобальній безпеці. Наш спільний безпековий інтерес до країни. Очікуємо результативну конференцію з питань протимінної діяльності.
Шановні присутні, вітаю. Для мене велика честь сьогодні бути тут присутньою. І вітаю Японію, яка вже втретє приймає Експо. Це заслужене визнання від світу. Сьогоднішній національний день на Експо ми, команда України, хочемо присвятити вдячності. Нашій великій вдячності Японії, щоб за можливість бути представленими тут, а також вдячність Японії і всім іншим країнам, які допомагають нам боронити себе від нападника. Ми дякуємо за допомогу і за просте людське розуміння, за людяність і за співчуття, які ми щиро відчуваємо. Вдячність – це одна з наших цінностей. І український павільйон, до якого ми всіх запрошуємо, присвячений саме цінностям. Він називається Not for Sale, бо цінності – це те, що не продається, але вартує дуже дорого. Головну з таких цінностей – право на життя та свободу на власній землі – Україна змушена захищати від російської агресії вже декілька років. Але, думаю, не тільки Україна відчула останнім часом, що звичні людські цінності проходять зараз серйозні випробування. Чи вистачає в світі людяності? Чи дотримуються в ньому права людини? Чи буде покараний агресор? Чи заступляться за жертву? Чи встановиться справедливість? Наші цінності постійно під атаками фейків та маніпуляцій. І навіть в щоденних інтернет-дискусіях ви особисто можете відчути, як їх хочуть ослабити, змінити чи знецінити. Так, цінності не продаються, але ними намагаються торгувати. Росія маніпулює емоціями, наповнює простір пропагандою, навіть поставила культуру на службу агресії. Музика, література, кіно стали носіями наративів, що виправдовують вторгнення, роблять агресора історично правим, а жертву винною. Це не просто перекручування фактів, це спроба змінити саме уявлення про добро та зло. Там, де культура мала єднати, її тепер використовують, щоб розділяти і домінувати. А поки світ аплодує митцям з країни-агресора, ці наративи тихо вкорінюються в уявленнях про нормальне.
Як же відстояти в таких умовах свої принципи і цінності? Саме цьому і присвячений український павільйон. Він про те, що допомагає українцям вистояти під атаками російських дронів та ракет на мирні міста, що допомагає рятувати одне одного, відбудовувати країну попри все, розвиватися. Хочеться, щоб ми буквально побачили цінності одне одного і звірили свої моральні годинники, а також щоб дізналися одне про одного більше, бо знання – це кращий антидот проти будь-якої, будь-якого поверхневого судження, будь-якого знецінення. Я хотіла навести приклад когось з письменників чи моральних авторитетів, якими багаті японська і українська земля, українська і японська культури, але такий приклад знайшовся зовсім іншій царині в спорті. Я думаю, що багато з вас знає, що в історії України і Японії була спільна видатна особистість Тайхо Кокі, великий йокодзуна сумо двадцятого сторіччя. У нього є й українське ім'я – Іван Боришко. Бо його батько українець і його мама японка зустрілися на Сахаліні в тисяча дев'ятсот сороковому році. І в долі його батька вся трагічна історія українців двадцятого сторіччя, репресованих радянською системою. А в долі сина чемпіона вся енергія та можливості Японії, яка відновлювалася і розвивалася після Другої світової. У двотисячних роках Тайхо Кокі попросив привезти йому української землі з села його батька вже в незалежній Україні. А все життя він керувався принципами сумо, серед яких гідність, повага і згуртованість. Думаю, це ті цінності, які мають об'єднувати людей в усьому світі, ставши дійсно основою для Designing Future Society for Our Lives. Тож, ще раз дякую за можливість підняти цю важливу тему і за спільний захист наших спільних цінностей. Дякую і запрошую відвідати український павільйон.
Я щиро радий бути частиною української делегації під проводом першої леді Олени Зеленської. Візит такого рівня для відкриття Національного дня України на Експо двадцять двадцять п'ять під час війни – справжній вияв поваги до Японії. Візит, візит такого рівня під час війни – прояв сили України. Щоб бути сьогодні тут, ми здолали велику відстань. Ми сьогодні тут, бо насправді між нашими народами немає жодної відстані. У двадцять восьмий день повномасштабного вторгнення президент України Володимир Зеленський звернувся до парламенту Японії. Це був один з перших виступів нашого президента. Він ще відбувався з бункера.
І президент висловив те, що всі українці відчули двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Не існує відстані між нашими відчуттями свободи. Жоден міліметр не розділяє наше бажання жити. Ми єдині у прагненні миру. Я добре пам'ятаю це звернення президента. Тоді вперше Володимир Зеленський вирішив виступати з коригуванням свого одягу. Це також був елементів свого одягу, це був також особливий прояв уваги до японського парламенту і до японського народу. Глибока взаємна повага визначає взаємини українського та японського народів. Їхній фундамент – повага до міжнародного права. Це означає безумовну повагу до територіальної цілісності та суверенітету незалежних держав. У жовтні дві тисячі двадцять другого року президент Зеленський видав указ, яким Україна підтвердила свою повагу до суверенітету і територіальної цілісності Японії, включаючи з її північними територіями. Ці території продовжують перебувати під незаконною окупацією Росії. Так само незаконно тимчасово окупована Росією частина невід'ємної території України. Територіальна цілісність і суверенітет мають бути відновлені. Сила міжнародного права має перемогти над безправ'ям злочинної сили. Сьогодні я акцентую на трьох ключових аспектах: безпека, мир і відновлення. Перша. Наша безпека неподільна. Більше одинадцяти років Росія веде проти України злочинну, жорстоку та підступну війну. Наслідки цієї війни мають глобальний характер. Росія несе відповідальність за світові турбулентності та кризи. Росія ставить під сумнів глобальну свободу судноплавства, підважує продовольчу безпеку, вепонізує енергетику. Росія посилює злочинні режими в світі. Спробуйте відповісти собі на питання, що Північна Корея отримала в обмін на участь підрозділів своєї армії в російській агресії проти України. Безумовно, це насамперед додаткові оборонні спроможності, що створюють пряму загрозу для вашого регіону. Наша безпека неподільна. Трансатлантична безпека невідривно пов'язана з безпекою Індо-Тихоокеанського регіону. Україна гідно захищається від російської агресії. Україна сьогодні контриб'ютор глобальної безпеки. Російська армія вже не та, що була в дві тисячі двадцять другому році. Вона, на жаль, здобула і здобуває бойовий досвід, розвиває свої військові технології. І Росія – загроза глобальній безпеці. Наш спільний безпековий інтерес – досягнення Україною паритету у воєнній спроможності з Росією, паритету у збройному арсеналі та арсеналі боєприпасів. Україна довела свою силу. Україна здатна захистити світ від російської загрози. Друге. Україна налаштована досягти справедливого та сталого миру в цьому році. Ми вдячні Японії за надану всебічну підтримку на цьому шляху. Лише сила здатна змусити Росію до миру. Мир завдяки силі.
І Японія – лідер у посиленні України та послабленні Росії. Ваше лідерство має глобальне значення, і ми вдячні за надану допомогу у розмірі п'ятнадцять мільярдів доларів і схвалені двадцять сім пакетів санкцій. Спільно ми маємо досягти гідного завершення війни. Тиск світу на Росію має бути синхронізовано, справедливість має бути відновлена, світливість, сміливість має бути вшанована, злочинці мають бути покарані, і Росія має сплатити за скоєні злочини. Третє. Ми розраховуємо на вирішальну роль Японії у відновленні України. Ваша країна має унікальний, успішний досвід повоєнної відбудови. Вже сьогодні японські високотехнологічні рішення допомагають долати нам руїни. Вже зараз вони повертають життя туди, куди Росія принесла війну. Я вдячний всім долученим агенціям, Японському агентству з міжнародного співробітництва джайка, Японському агентству НЕКСІ і японській організації JETRO. Я особливо ціную, що Японія поділяє нашу візію. Нам можна не лише допомагати, з нами можна вигідно торгувати, в нас варто інвестувати. Україна – майбутній член Європейського Союзу, Україна – країна цифрових державних послуг і Україна – країна високоосвічених людей, країна можливостей. Ми особливо цінуємо лідерську роль Японії у розмінуванні нашої країни. Очікуємо результативну конференцію з питань протимінної діяльності в Україні у жовтні в Токіо. Близькість України та Японії засвідчила спільна заява наших лідерів про особливе глобальне партнерство України та Японії, схвалена в Києві у дві тисячі двадцять третьому році. І Японія – одна з трьох країн, з якими наша держава досягла особливого партнерства стратегічного характеру саме під час війни. І цю близькість ми також відчували, коли попередній посол Мацуда-сан прийшов до нас в офіс президента, принісши вітального листа його величності імператора Японії Нарухіто президентові України з нагоди Дня Незалежності, і одночасно, я назавжди запам'ятав це, приніс в подарунок унікальну процеємну композицію «Тисячу журавлів». Україна мужньо бореться за наше спільне майбутнє. Японія вже досягла власного дива в повоєнному відновленні. Гармонія нашої спільної сили здатна на нове диво. Спільно ми ма-, ми можемо стати йокодзуною та у відбудові України та захисті спільних цінностей. Дякую вам, що ми йдемо одним шляхом. Слава Україні!
Всім добрий день, вас вітає Onuka!